Всім привіт, дорогі наші телеглядачі!
Добрячок, добрячок!
Що таке?
Добрячок, ти таке чув?
Що чув, Мишко?
Ти чув, що сорока білобока зробила? Хі-хі.
Ти що ж зробила?
Вона посперечалася з вороною, що наш сіромань їй скаже спасибі.
Ну, і, і що ж?
М, як це що? Ти що, не розумієш?
Ну, а що ж я маю розуміти?
Та наш сіромань навіть слова такого не знає.
Як це не знає?
Ага, він ще, напевно, нікому ніколи не сказав спасибі.
Ти так гадаєш?
Звісно, от сорока дивачка проспорила.
А може й ні. Можливо, вона знає, як до нього підійти, щоб він їй таки подякував.
Ага, знає. Сьогодні весь день за ним літає і все ніяк.
Ніяк не почула спасибі.
Ні спасибі, ні дякую.
Ха, а що ж вона такого робила йому?
Хі-хі, ну спочатку я бачила, що вона шматочок сирку, ніби ненароком перед ним кинула.
Ну і що?
А він як схватив той сирок, та як тікати. І ніяких тобі спасибі.
От дивина.
Угу. Дивина та й годі, не те слово. Потім вона ще йому і те, і се, і навіть хі-хі, навіть квіти дарувала, уявляєш?
Що? Уявляю, наша сорока явно щось переплутала. А вся проблема знаєш в чому?
Чому?
А в тому, що ніхто не хоче казати, якщо його примушують.
Як це примушують? Вона ж для нього все робить і ніяк не примушує.
Якщо не від щирого серця робила, а тільки так, щоб він сказав їй за це спасибі, тоді це ніби примушують.
Хм, дивно.
А нічого дивного, я тобі історію зараз розкажу про Маринку та її злу сусідку.
Це цікаво, ану розповідай.
Маринка жила по сусідству з бабусею Галею.
Яка була злюща, правда?
Ну, так всі вважали. І Маринка все намагалася довести, що це не так, що вона добра.
Угу, Маринка була якась дивачка.
Та не дивачка, Мишко, а дуже хороша дівчинка. Вона любила всіх людей.
Але ж баба Галя, навпаки, не любила нікого.
Так, але Маринка любила і бабу Галю. І ось одного разу прийшла до Маринки подруга Тетянка і побачила, що та несе до сусідки тістечка.
Яка хороша.
Так, і вона це робила ще й таємно.
А чому?
Бо бабуся Галя сварилася на всіх, хто підходив до її дверей.
Угу.
Тому вона тихесенько-тихесенько приносила ті тістечка до дверей, клала їх на порозі, стукала і потім швидесенько втікала.
Сусідка на неї сварилася, а вона все одно їй несла тістечко.
І, побачивши таке, Світланка сказала: «Ти таке для неї робиш, а вона хоча б раз тобі сказала дякую».
А і що?
Ні, сказала Маринка, але я думаю, що скоро вона мені це скаже.
Чому вона так думала?
Бо вже досить давно допомагала бабусі Галі, і та вже навіть не кричала на неї.
Ага, добрішою ставала.
Так, але Тетянка не повірила. Ніколи вона тобі не скаже спасибі, от побачиш.
Яка самовпевнена.
Вона дуже не любила бабусю Галю, яка постійно бурчала і сварилася. Але Маринка почала ще більшим завзяттям працювати, щоб бабуся їй спасибі сказала.
Ага, як наша сорока.
Справді, і квіти вона їй дарувала,
Ну, бабусі квіти можна подарувати.
і цукерки, а ще й до того нитки для в'язання.
Яка невдячна бабуся.
Невдячна, майже змирившись, подумала Маринка.
А, опустила руки.
Так, і ось одного дня, повертаючись з прогулянки додому, дівчатка Маринка і Тетянка побачили, що бабуся Галя лежить на дорозі і не може встати.
Пала?
Так, їй стало зле, і вона впала. І тут дівчатка підбігли, і Маринка залишилася з бабусею, а Тетянка побігла за допомогою.
От бідненька, вона, напевно, добре вдарилась.
Хе, вона ногу зламала.
Йой-йой-йой-йой-йой, що ж робити, добрячок?
Скоро прибіг Маринкин і Тетянкин тато і понесли бабусю додому. А вже потім приїхала швидка допомога і наклали їй гіпс.
І саме тоді бабуся таки сказала дівчаткам: спасибі вам, якби не ви, я просто не знаю, що б було зі мною.
Ага, вона б, напевно, досі там лежала з переломаною ногою.
Можливо, і так, Мишко. І відтоді, відтоді бабуся стала привітнішою.
І, напевно, частіше казала спасибі.
Ой, справді. Але не дуже часто.
Та й що це означає? Що і нашому сіроманчику треба лапу зламати, щоб він сказав спасибі?
Ну ні, Мишко, <laughs> за те, що ти йому зламаєш лапку, він тобі і справді не скаже спасибі.
Та я не про те.
А про що ж?
Ну, з ним має стати щось, щось неймовірне, щоб він тобі сказав спасибі. Інакше ніяк.
Ну, подивимося. Можливо, сорока таки навчить його цього слова.
А може і ні.
Але нам, подруго, вже час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, друзі, і не забувайте ніколи казати спасибі.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.